ну, більш ніж в п'ять-шість разів вища, ніж будь-яких продуктів. Ще трошки про найкращі результати, які доведені дослідженнями та розробками. Ексклюзивні технології, ноу-хау компанії, які створюють вчені з міжнародної мережі і передають між собою для того, щоб вдосконалювати продукти, які вже є, і створювати нові продукти. Для цього саме і співпраця з інститутами та університетами нашої наукової ради компанії пі ем з техно-, університетом ЛІСТ, це Люксембурзький інститут науки та технологій, і Університет прикладних наук Верхньої Австрії, де проходять клінічні дослідження, і лабораторії е, працюють, і е, всі наукові сучасні технології працюють разом, і тому ми отримуємо найкращий науковий досвід. Найвищу якість гарантують міжнародні стандарти джі ем пі. Зроблено в Німеччині, це найвища якість, фармацевтична якість продукту, яка е, гарантує, що мікробіологічний, фізичний, хімічні аналізи проходять як до потрапляння на виробництво, всередині процесу на виробництві і після нього, що всі, вся активність інгредієнтів залишається такою самою, як і одразу після виходу з виробництва протягом всього періоду вживання, використання продукту. І ось ці, цей стандарт джі ем пі зроблено в Німеччині, це найвищий стандарт якості, і тільки декілька відсотків фармацевтичних продуктів, продуктів мають такий стандарт. І хочу зазначити, що продукт Fitline виробляється на двох фармацевтичних виробництвах саме в Німеччині і розповсюджується по всьому світу. Ексклюзивні продукти наші мають, звісно, патенти, і саме тому вони, вони унікальні. Ви ніде більше не знайдете подібних продуктів. І це важливо і для бізнесу в тому числі, тому що ви можете бути впевненими, що ви пропонуєте ексклюзив. Більше сімдесяти патентів і двадцять заявок на розгляд. І це вражає така можливість наша і нашого продукту. Максимальну безпеку також гарантують сторонні організації. Це, це дуже важливо не просто заявляти, а сторонні організації, які е, мають можливість е, робити постійні перевірки продукту, які є на складі, які є в представництвах офіційних, незалежно в своїх лабораторіях. І дуже відома ЕЛАП лабораторія – це Інститут екологічного аналізу і відповідності якості. Він перевіряє, і ви можете зайти по кю ар-коду на будь-якій якій упаковці компанії і потрапити на офіційний сайт цієї лабораторії, подивитися, які аналізи проводяться і які висновки є по кожному продукту. І також всі Наші продукти Fitline, вони занесені в Кьольн Ліст. Це організація, яка співпрацює з Міжнародним олімпійським комітетом. І ця, цей ліст гарантує, що всі продукти Fitline, вони абсолютно безпечні для занять спортом, великим.